Зробив прорізі на відстані від краю, щоб сформувалися деякі борти і телефон не вивалювався. Прорізі я зробив погружною пилкою, але в принципі то можна зробити і бормашиною, і в принципі навіть вручну пропиляти е- якоюсь ножовкою по металу, якщо мати часте натхнення. В принципі, ну, хто може зробити, той зробить. А хто не може, то якби що не рекомендую, йому то все буде важко. Так. Ну, мені технологічно і простіше, так як в мене доступ є, я зробив погружною пилкою. Ось шина стоїть. Ось погружна пилочка. Ставив шину і по міліметру пропилював, щоб не підірвати цей джинс. Припилялось хорошо. Зараз буду знімати. От воно вже так від'єднується, без питань, без проблем. Але тільки що в цих куточках тримається. Тут треба або ножом, або бормашиною дофрезерувати. Ось. Ну і потім тут теж от позакруглювати, зладити кути. Бо коли я пресував його е, струбцинами, воно звідси лишню епоксидку видавило в боки і сюди, так як тут більше слоїв джинси, воно його туди якби роз, ну, розплющило. І щоб знати, наскільки воно розплющило, я ось в торці посверлив отвори і заміряв штангенциркулем, як гли... наскільки широко, ну, на якій глибині дерево знаходиться в мене, це фанера, яка формою є. І від цієї ширини відбив край, щоб тут теж був зацеп. От. Якщо тут е, цей буртик трошки ширший, так як при процесі формування воно його трохи роз, ну, розплющило. От, так як тут більше слоїв джинси. Ну, все, зараз я бормашиною тут пропиляю і буду ізвлікати цю от фанерку звідси. Вирізаю стамескою ці угли. Бормашинкою не став вирізати, бо можна прорізати насквозь. У мене з цього боку чехол джинсовий красивий. А стамескою я відчуваю, зрізаю там по, ну, вже долі міліметра в кінці. Коли тут кути звільнив, тут підрізав, бо погружна пилка, в неї диск великий.
І вона, коли від звідси, звідси до звідси диск, це якби, ну, хорда, то глибина там міліметрів п'ять була всього лиш. І вона всю глибину не прорізала. От, коли я тут вже підрізав волокна, я починаю тут його ламати і сколювати. Якби одною рукою незручно, як завжди. Ну, коротше, таким от планом починаю сколювати. Так як це фанера, то вона дуже хорошо колиться по волокнах, по слоях фанерних. Ну, не так вже і хорошо, але колиться. І таким чином, сколюючи, сколюючи, я залишу там останній слой, і це вже буде набагато все легше йти. Ну, таким чином, навіть вручну можна, в принципі, прорізати це все діло. Якщо мати час та натхнення. А отак от відторцював на пилці, так от виглядає торцевий спил. От. Серединку я виломав, вирізав стамескою по слоях. Тепер отут я вже підірвав, воно легко там підривається, так як поліетилен не приклеїться до епоксидки. І таким от чином одном, одно в руков, того, що іншою знімаю відео, нужно якби витягувати. Ну, зрозуміло, що це одною рукою ніхто робити не буде. Це я так, щоб показати. Хоба! Ловкость рук. Така у нас шабатурка есть. Ну, цей поліетилен я вигрібу.